Сьогодні транспорт вийде на маршрути.
З сьогоднішнього дня, повторюся, частково транспорт відновить свою роботу, і ми дійшли порозуміння з цього питання.
2 травня в Чернігові міські маршрутки приватних перевізників зранку не працювали, як і анонсував напередодні секретар міськради Олександр Ломако, а вже цього ж дня в обід автобуси виїхали на маршрути. І от у зв'язку з цим виникає кілька питань. По-перше, через невиїзд автобусів постраждали пасажири. Хто за це відповідатиме?
Людям же ж как-то надо добираться на работу, с работы, или у нас что тут, гульня или война?
До вокзалу доїхати, я вже стільки зупинок пройшла, що тяжко ще й. Потрібно було сідати, да, пересадки.
Пересадки?
Да, я тільки з села приїхала, я не знала вообще. Ви представляєте, тепер чим мені добратися це до льотного училища, я не знаю. Це вообще жесть така. Я б знала, так я лучше б не їхала з села. Що ти, пішки йти?
Друге питання. Напередодні Олександр Ломако називав причиною невиїзду маршруток те, що міська військова адміністрація не пропускала оплату з міського бюджету часткової компенсації перевізникам у розмірі 9 мільйонів гривень. Причому, за словами секретаря ради, таким чином МВА тиснула на раду, щоб добитися дозволів на оренду землі для підприємств, пов'язаних з партією влади. Натомість начальник військової адміністрації Дмитро Брижинський заявляв, що міська рада необґрунтовано збільшила суму компенсації перевізникам із 6 до 9 мільйонів. А ці перевізники, додамо, у свою чергу прямо пов'язані з партією «Рідний дім». Отже, були озвучені серйозні закиди з двох боків. Ситуація дійшла до транспортної кризи. А що тепер? А тепер на брифінгу заявили, що дійшли порозуміння. І вже нічого не сказано про зміст тих претензій, які прозвучали раніше. Ми зараз дамо повний фрагмент спільного брифінгу Брижинського і Ломако.
Сьогодні транспорт вийде на маршрути. Відповідне розпорядження секретар міської ради сьогодні віддасть. Ми дійшли згоди, що програма підтримки громадського транспорту потребує удосконалення. Будемо удосконалювати і розвивати комунальний транспорт.
Шановні чернігівці, я хочу повідомити, що ми з начальником військової адміністрації дійшли згоди з метою розблокувати те питання, про яке ви знаєте. Сьогодні частково громадський транспорт вже відновлює роботу, повноцінно з завтрашнього дня ми внесемо зміни до програми розвитку громадського транспорту і програми підтримки транспортної галузі в місті Чернігові. Ці зміни будуть винесені на сесію найближчим часом. А з сьогоднішнього дня, повторюся, частково транспорт відновить свою роботу, і ми дійшли порозуміння з цього питання.
Так все ж таки 6 чи 9 мільйонів заплатять перевізникам з міського бюджету. І це міська військова адміністрація тиснула на міськраду, щоб провести земельні питання, чи все ж таки міськрада хотіла профінансувати своїх перевізників? Ці запитання поки без відповідей. І ще багато запитань до міської влади ставлять громадяни, незадоволені тим, як у цілому організовані перевезення в Чернігові.
Единицю отменили, і тепер 28 можна пустити, один за одним пустые. 33 вообще через 15 минут пустые йдуть. А единицю нельзя пустити, щоб люди їхали, тому що про людей у нас ніхто не думає. Вони на машинах їздять, їм все рівно.
Я не знаю, кто это виноват, но, во всяком случае, ну, так не должно быть. Это у нас так получается, кто-то свои вопросы решает, а остальные просто-напросто за это страдают.
Оце дуже погано, що наша влада не питає в людей, що їм потрібно для того, щоб переміщуватись, а самі щось придумали там, щось пустили. У нас працює все на кульгаву ногу. Отак у нас все працює. Так що хай вибачають, що я правду сказала відверто, мені все рівно вже.